Сьогоднішнім великим християнським святом Святої Трійці. І, як вже сказано було, що ми будемо сьогодні співати псальми. Може, для тих, хто не знає, скажу буквально два слова. Цей жанр псальми – це такі духовні пісні, які співались без супроводу, акапельно, і були дуже поширені в міському середовищі, в середніх прошарках міста. Дуже були популярні, в кожному домі майже співалися ці псальми. Вони були і спочатку релігійного, суто релігійного змісту, а тоді вже пізніше утворився ще один такий жанр, як канти, і канти вже могли бути вже не тільки духовного змісту, але і світського. Але псальми пережили канти, і до 19 століття це було такий в місті панівний жанр такий. Поступово цей жанр псальми витіснив такий жанр, як пісня-романс, а сам цей жанр псальми перемістився в село і розчинився в фольклорі. І тепер його можна почути в дуже таких благочестивих родинах, коли люди після церкви збиралися, в них були такі зошити, і вони в ці зошити записували тексти релігійних цих псальм і співали. Часто це можна ще почути, коли, наприклад, на поховання. Є такі спеціальні такі поховальні псальми, їх теж співають за столом, коли за трапезою, то такі псальми співають. Також цей жанр побутував дуже широко серед кобзарів, лірників і так званих калік-перехожих. Деякі псальми, які вже забуті, навіть їх в селі ніхто вже, може, не співає, це дуже старовинні такі українські псальми. Деякі з псальм були настільки популярні, що все 18 століття, може ви знаєте, видавались такі богогласники, спеціальні такі книжки, які видавала Почаївська лавра в Києві, в Санкт-Петербурзі, в Варшаві видавалися богогласники. І там розміщалися, це такі були збірники, в яких були тексти цих псальм і навіть ноти. І там ці псальми розміщалися в такому порядку. Спочатку це були господські псальми, тобто присвячені Ісусу Христу, далі богородичні або іконославільні, тобто ті, що прославляли ікони, які прославляли Матір Божу. Третій розділ це був присвячений святим, і четвертий покаянні, умілітельні псальми про саму людину вже, про її життя на землі, про її покаяння, відчуття, звертання до Господа і ті, що співаються на розставання душі з тілом.
Скиния и золотая, ковчег завета, видели Днесь младенца сина сповита. Радуйся, Марія, радуйся, Приснодева, Вифлеємі Рождество Твоє. Волею сил тому сущі Творця познають, рожденому днесь младенцу хвалу воздають. Радуйся, Марія, радуйся, Приснодева, Вифлеємі Рождество Твоє. Звезда ясна сияє, йому служаще, древні царі приходяще, дари приносще. Радуйся, Марія, радуйся, Приснодева, Вифлеємі Рождество Твоє. А Марія, Божа Мати, молися за нас. Превозносим тя, хвалим тя, дай на всякий час. Радуйся, Марія, радуйся, Приснодева, Вифлеємі Рождество Твоє.
І дві псальми про розп'яття Ісуса Христа.
На Сіянській горі там стояло три царі, царі пани, генерали, ой, царі пани, генерали, що Ісуса Христа Да й на муки брали, на хрест його розпинали, терновий вінок на голівку клали, і до гробу його доносили, тяжким каменем накотили. Прийшла к йому Ісуса Христа мати, стала свого синочка питати, ой, за що, синку, погибаєш і за всіх християн страсть приймаєш, ой, приймаю я страсть, страсті рани за всіх християн православних.
Неділенько, рано пораненько, ой, та собирала жидовая. Ой, там собирала жидовая, все жидовая, не Христова, а все жидовая, не Христова. Ой, радили, Раду жидовою. Та й радили раду
Христа й ловити, Христа й ловити, й умертвити.
Вони його
Ловили, ловивши, умертвили.
Його ловивши,
Умертвили, його вище гроб положили.
А Божая мати
Сіла вечеряти, положила рибку на тарілку.
Положила рибку
На тарілку. Ой, виїла в рибці пів реберця.
Ой, як тая рибка
Стрепенеться, ой, тоді же мій син воскреснеться.
Христос воскрес,
Христос воскрес, радість неба ся являє, Пасха красна днесь вітає, радуйтеся щиро нині, Бог дав радість всій родині, Бог дав радість нам з небес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, правді Божій просвітімся, правді Божій звеселімся, щезла вже гріха неволя, завітала краща доля, доля Божа нам з небес, Христос воскрес, Христос воскрес,
Христос
воскрес, Христос воскрес! Радуйтеся, Божі люди, хай між нами гнів не буде, хай земля любов Божа, чиста мила, як цвіт рожа, бо любов прийшла з небес. Христос воскрес! Христос воскрес!